Добрий ранок, наші хлопчики, добрий ранок, дівчатки. Ви знаєте, що кожен ранок у нас починається з обзора, тому що говорять, у вас сто п'ятдесят відео, а товара немає. Є. Товар у нас є в цих сто п'ятдесят відео. Просто утром я буває люблю поговорити з вами, коли проснуся, сон розказати, а ввечері можу напитися поговорити з вами, бо мені тяжко. А в течение дня у нас всі ролики є. Значить, дивіться, асортимент колбаски у нас, ви знаєте, дуже-дуже великий. Вся колбаска знаходиться в холодильнику. Саме головне замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Асортимент колбаски у нас дійсно, дійсно дуже-дуже великий. Є і маркан, і курхан, і київська, і, е, яку- і, і курханчик. Такий, дивіться, значить, я вам розказую за махан і курхан. Це йде сировялочка, і вона, мої хорошенькі, отак от гнеться. Вона дуже вкусна колбаска. Вона, дивіться, ми, знаєте, із лучших колбасок вибираємо лучше. Вона собі потихесеньку гнеться. Сьогодні у нас прийде коніна, бо ми її замовили, ми її продали. Вони дуже вкусні палички, коніни. Потім, дівчатки, київська колбаска, вона йде дуже тверда. Я вже вам розказала, київська колбаска, вона сама по собі дуже тверда колбаса. У неї є сало, у неї є крупненьке сало. Вона похожа чимось на дерибасівську. Дерибасівська вона чуть м'якша, але київська вона тверда, але вона дуже смачна. У неї хоч є крупне сало, але воно взагалі у вас не відчувається, вона дуже смачненька. Потім у нас є кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка, і вся колбаска вкусна по-своєму. Ви знаєте, от, допустим, тут дуже хорошо відчувається вишенька. Тут дуже багато кролика з фісташкою, я вам зараз покажу. Подивіться, навіть в розрізі я вам скажу, от, диви, кролик з фісташкою, дивіться, яка, яка фісташечка. Це в нас говя... уточка, це в нас говядинка. Зараз я вам покажу з вишнею. З вишнею, то це, це говядина. Так, а де з вишнею? З вишенькою що, немає, да? Чи є з вишнею? Ну, десь, а, от, от дивіться, це у нас іде наборчик з вишнею. Бачите, яка вишенька тут внутрі є? Вона дуже смачненька. Ціна е, наборчиків, дивіться, наборчики отакі у нас дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Колбаска йде різна. Є і з салом, і з мелким, і ветчиною. Вона вся йде по-своєму різна. Потім ми робимо віддільно махан, курхан і київську, тому що багато хто хоче попробувати різну, але по паличці вона велика. А так воно виходить, отако три штучки порізані в розрізі. Ви дивитеся, яка вона і в розрізі, і вона, саме головне, смачна. Дуже багато ми отримуємо цих баранчиків, дівчатка, баранчики, це таке мелке-мелке салямі, вона, це именно не баранчик, це йде свининка, але вона дуже смачненька. Дівчатки мої, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Тому що вчора був у мене інцидент з дівчинкою. Дівчатка, ми не приймаємо замовлення в сім вечора. Ви його кидаєте в сім вечора, ви ж у мене не одні, вони всі уходять вниз. В кожному ролику я говорю, з восьми утра до часу, до двох дня. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. Все, дивіться, якщо вам до дванадцяти не відповіли, це не значить, що ми його не бачимо. Якщо ми навіть вам його не передамо, ми вам скажемо, давайте завтра. Ну ми стараємося, є порядок черги. Замовлення пишуть із шести, з п'яти утра. Ми йдемо знизу. Неважливо, чи знизу закажете кілограм блюшок, чи ви закажете десять кілограм ікри. У нас немає різниці, я вже вам казала, ми не ділимо ні людей, ні клієнтів, ні товар. Значить так, по баранчику теж, тут є три види колбас.
Допустим, якщо вам палички багато, ми робимо такі асорті. Весь товар знаходиться в холодильничку. Ліверська колбаска, вона дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ця йде на, на коньячку вистояна. Це іспанська, вона, дивіться, італійська, вона йде така, як від, е, мелке-мелке сало, іспанська, теж мелке, це як ветчина рублена. Потім дуже вкусна оця брізола, дівчатка, вона дуже смачна колбаска, вона не похожа ні на що. Та вона вся колбаска вообще вона різна. Ну, допустим, е, з трюфелем, да, у неї така далека-далека якась горчиночка, перчик, от у неї є всі. Потім нова колбаска у нас з фісташкою є і з горішками. Девочки, опять же, вся колбаска вкусна по-своєму. Дуже смачна у нас є миколаївська колбаска, ціна її триста вісімдесят гривень за кілограм. Вона теж не похожа ні на що. Це йде м'яке-м'яке сервілатик, дівчатки, вона дуже йде м'ягенька, вона йде в кожурі. Це робить Миколаїв, і вона дуже смачна. Значить, замовлення я вам говорила на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви знаєте, у нас є чотири холодильнички. Ікорочка, колбаска, рибулечка, а так в холодильничку у нас іде ікорочка. Ікра у нас є сім, е, горбуша і кита, вісімсот гривень за сто грам. Тут іде заводська ікорочка, вона йде в баночки, вона дуже-дуже вкусненька, шаланда. Дівчатка, ви не дивіться, що якщо вона в баночці, вона може бути жидка. Вона не жидка, вона плотненька, сухенька ікра. Значить, дивіться, шістсот грам, три з половиною, триста п'ятдесят грам вона стоїть дві тисячі триста і двісті тридцять грам тисяча п'ятсот. Бочка така стоїть тисяча п'ятсот гривень. Значить, ікра кити, ікра е, горбуші. Дівчатка моя, це ікра преміум класу. І дуже давно її ціна вже шістсот п'ятдесят гривень. Дівчатки мої, будь ласка, ви внимательно слухайте ролики. Це не те, що ми взяли і просто підняли. У нас є в продажі чорна ікорочка, три тисячі триста виходить за сто грам. Вона по вітамінозу йде до щучої ікри. Тільки щуча ікра, вона стоїть сто грам чотириста п'ятдесят гривень. Вона йде сухенька, вона йде плотненька, вона йде не жидка. Одне время вона була жидкувата, але ми вам про це говорили. Мої хорошенькі, будь ласка, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми крім Viber не приймаємо нікуди. У нас є крабики, дівчатка. Крабики теж є разна розфасовочка. двісті п'ятдесят грам, дві тисячі сімсот грам вона стоїть чотири тисячі і полкіло, а, шість тисяч і полкіло чотири тисячі. Ви знаєте, крабик іде перша фаланга, він йде плотненький, вкусненький, хорошенький. Тунець всіми любимий п'ятсот п'ятдесят гривень баночка. Печеночка, дівчатка. Отака вся печеночка двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят грам, стоїть двісті п'ятдесят гривень. Печенка йде без горчиночки, дуже смачна. Велика баночка є дев'ятсот, маленька п'ятсот. Всіми любимі наші консервочки, дівчатка. Консервочки є різні. Дикий лосось двісті гривень, е, скумбрічка сто п'ятдесят, сьомгочка сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять, кілечка по сто гривень за баночку. Значить так, це у нас тут є. Потім, тут у нас знаходиться наверху це вся рибна продукція. Значить, дивіться, бичочок. Бичок полкіло, він іде вялений, він іде подпотрошений, він стоїть п'ятсот гривень за полкіло. Потім ще трошечки у нас є таранечки, вона тисячу гривень за кілограм. Хамона нема, це весь, да?
Є ж наш хамончик. Хамончик двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. В цьому холодильничку у нас виложена вся рибна продукція. Значить, тут перша полочка у нас тут круасанчик. Круасанчик є з сиром, з мідіями, з сиром дорблю. Ціна його тисячу гривень за кілограм. Всі ми любимі наші колбаски. Тунець, мерлін, е, потім іде вишня, е, форелічка, камбала, потім іде осетрина, кірочка, вони по тисячі двісті гривень за кілограм. Вялені всі тортики, всі ці тортики, вони тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Кроме копченого, в копченому тортику йде па- е, ф- е, скалара, скрізь іде палтус. Дівчатки, є дуже вкусний кальмар, фарширований мідіями. Потім всіми любима наша малосольна рибулечка, вона стоїть вісімсот гривень за кілограм. Е, копчена сьомгочка тисяча сто гривень за кілограм. Дивіться, тут у нас є і палтус, і ескалара. Ескалара тисяча гривень за кілограм, палтус тисяча п'ятсот. Отличия, отличие дуже велике. Палтус, вона по цвету відлічається, по цвету шкурочки, і з косточкою, і без косточки. Скумбрічка, як і була, так і є двісті гривень за штучку. Дивіться, скумбрійка, вона зараз йде трошки лі- м'яка, тому що вона йде літня, но вона дуже смачна. Дунаєчка, Дунаєчка, я вам зараз з тої сторони покажу, Дунаєчка, пачка п'ятсот п'ятдесят гривень. В цьому холодильничку у нас знаходяться всі маслинки, ви знаєте, вони є з родзинкою, є без родзинки. Баночка маслин стоїть триста гривень, но з родзинкою маслинки стоїть триста п'ятдесят. Відкриваємо цей наш холодильничок, дівчатка, значить, дивіться. п'ятсот гривень за кілограм, отака обалденна вкусна креветочка, вона вся йде з ікорочкою і вся йде суха заморозка. Вона стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Мідії виходить сто п'ятдесят полкіло, триста гривень кілограм. Зачищена дуже вкусна мідія. Потім така креветочка, суха заморозка, вона теж стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Це йде суха заморозка. Дівчатка, морський коктейль двісті п'ятдесят гривень. Потім е, чищена креветочка, вона стоїть сімсот гривень за кілограм, вона йде чищена, без глазурі, дуже хороша. Хек е, у нас стоїть, дівчатка мої, сто шістдесят гривень за кілограм. Це йде молочний хек, він йде зачищений, без чешуї, помили і все. І скумбрійка сто, е, двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Скумбрійка, звісно, подорожала, дуже подорожала. Ну, ціна її двісті п'ятдесят гривень за кілограм, розмірний ряд. Замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Значить, хек іде молочний, ціна його, я вже сказала, сто шістдесят гривень за кілограм. І ми знаходимося на привозі. Дівчатка, будь ласка, просто дуже хорошо слухайте ролики. Потім ви обіжаєтесь, що вам не відповіли. Дивіться, ні Інстаграм, ні Тікток, ні Фейсбук. Потім ви пишете, ми вам оплатили у Інстаграм там п'ять, шість, сім тисяч, ви не відповідаєте. Дівчатки, ми наперед кошти не беремо ніколи в житті. От, є з утра, ви написали. Ми вам, допустим, ви написали мені город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер пошти. Ми вам пишемо ваш, рахуємо ваш, за, за ваше замовлення, скидаємо ФОП рахунок Тарасюк, дівчатка, ви його оплачуєте, скидуєте скрін оплати, копію чека, і ми вам відправляємо посилку. Наперед ми кошти не беремо.